Давайте згадаємо історію. Всі пам'ятають визвольні змагання під проводом Богдана Хмельницького, так? Богдан Хмельницький разом із запорозьким, з козацьким військом розгромив ляхів, дійшов до самої Варшави, зупинився і пішов назад. Козаки під проводом Виговського розгромили москальське військо, далі нікуди не пішли. Сагайдачний дійшов до Москви, постояв, почухав макітру і пішов назад. Хоча, ну, більшого стратега, мабуть, ніж Сагайдачний, ніколи ми в історії наче й не знаємо. Чому? Та тому, що елементарно була тільки тактика, не було стратегії, не було цілі, щоб Україна була самостійною, самодостатньою. Завжди існував комплекс який-то меншовартості. Ми ж завжди шукали і зараз шукаємо якогось старшого брата, якусь силу, до якої слід приєднатися, щоб здобути Україну. Зараз так само, як і колись, шукають куди чи приєднатися до Росії, чи до Євросоюзу, чи до НАТО, чи там до космічних яких-то прибульців, чи ще до когось. Але чомусь не розглядається ідея розбудовувати самостійну, самодостатню державу, ну, власними силами і власними ресурсами. Так от, гра «Сокіл Джура» – це не просто гра, це не змагання раз на рік або там два рази на рік. Це система, комплексна система виховання особистості. І гра «Сокіл Джура», чому вона ще важлива? Тому що це як лакмусовий папірець. Є дуже багато козацьких організацій, багато з них вважають себе патріотичними, українськими, козацькими. Але один єдиний показник, за яким можна визначити, чи дієва організація, чи ні, це робота по вихованню підростаючого покоління в козацькому українському дусі. Є, як уже було сказано, всі можливості для того, щоб офіційно цим займатися. У всіх козацьких організаціях в статутних завданнях є виховання, патріотичне виховання молоді. От. І наполягаю, ну, у нас товариство вже, ну, скажімо так, воно якраз і було перевірене, багато з ким ми познайомилися саме під час оцих от змагань по грі «Сокіл Джура». Ми познайомилися, далі зав'язалося спілкування, тому що е, видно, що люди працюють над тим самим, над чим працюєш і ти. І це споріднює, це є от та е, платформа, на якій можна об'єднати е, розрізнені козацькі організації або напрямки козацькі в одну потужну силу. Крім того, задавалося питання про інші некозацькі організації, які займаються вихованням українських патріотів. Так от, можу сказати, що є вже у нас такий позитивний досвід спілкування і спільної роботи із скаутськими організаціями, це Спілка української молоді, це Пласт в Україні. І зараз я хотів би для більш детального висвітлення цього саме аспекту співпраці надати слово пану Лепеті, який є представником Центру українського відро... Міжнародного центру українського відродження. Відродження, правильно? Прошу.